Вітаю, дітки! Подивіться на картинку, що ви можете сказати про ці ситуації. Чим займаються діти на малюнку зліва? Який настрій у дітей? Вони грають у гру. Усі діти посміхаються. Ми бачимо, що їм цікаво і весело. А що можна сказати про ситуацію, що зображена справа? Тут два хлопці ображають іншого хлопчика. Він сидить на підлозі, йому сумно та неприємно. Хлопці, які поводять себе погано, вчиняють насильство над іншим хлопчиком. Насильство – це коли одна людина завдає іншій болю, страху або принижує її. двадцять п'ятого листопада щорічно починається всеукраїнська акція «шістнадцять днів проти насильства». Цю дату обрали не випадково. Саме двадцять п'ятого листопада – Міжнародний день боротьби з насильством щодо жінок. Символом проти всіх форм насильства над жінками є біла стрічка. Розрізняють такі види насильства. Фізичне насильство – це коли людину б'ють, штовхають, смикають. Психологічне насильство – це коли людину ображають словами, насміхаються, кричать, залякують. Емоційне насильство – це коли людину ігнорують, принижують, не підтримують. Економічне насильство – це коли людину обмежують у фінансах, змушують віддавати гроші, несправедливо забирають необхідні речі. Також є сексуальне насильство – це протиправні дії, які стосуються тіла людини. Дітки, запам'ятайте, що інші люди не повинні торкатися частин тіла дитини, що прикриті спідньою білизною. Виключення тільки у визначених умовах для батьків та лікаря. Будь-який вид насильства неприпустимий, тому потрібно його зупиняти. Існують правила безпеки для дітей. Не мовчи, якщо тобі погано, скажи дорослому, якому довіряєш. Твоє тіло належить тільки тобі. Ніхто не має права торкатися тебе без твоєї згоди. Ти можеш сказати «ні» навіть дорослому. Якщо страшно, відійди та поклич на допомогу.
Якщо ви стали свідками насильства щодо іншої людини, важливо допомогти, щоб це не повторювалось. Розкажіть про це дорослому, якому довіряєте. Людина, яка переживає насильство, почувається безпорадною. Важливо її підтримати. Символ проти насильства над дітьми – синя стрічка. Отже, дітки, кожна людина має право на безпеку. Ніхто не має права ображати чи залякувати. Коли тобі погано, обов'язково розкажи комусь із дорослих з твого оточення. Завжди говори про почуття. Дякую за увагу. До побачення.